Відчути себе невидимим. У Кривому Розі представили інсталяцію, що привертає увагу до проблем насильства. Демонструвала витвір сучасного мистецтва Всеукраїнська жіноча єврейська організація «Проект Кешер в Україні». Цей візуальний образ символізує невидимість у суспільстві тих, хто потерпає від знущань у родині, але не завжди знаходить собі сили про це говорити. Причини можуть бути різними – стигма, сором, залежність від кривдника. Однак в результаті люди залишаються наодинці зі своїм болем і страхом.
Ми кажемо сьогодні зупинитись і бути уважнішою до свого колективу, до людей, з якими ти працюєш, до своїх близьких, родини, людей, з якими ти проживаєш. Так, не завжди можна реагувати і ставати частиною активного конфлікту, але поділитись контактною інформацією, служби, які працюють в нашому місті або всеукраїнські гарячі лінії, діюча безоплатна правова допомога. Все це існує і все це працює.
Центром уваги стало дзеркало, у якому неможливо побачити себе у звичний спосіб. Інсталяція нагадує нам про те, що ми зазвичай не бачимо страждань тих, хто з нами поруч, та закликає бути більш уважним до оточення і не залишатись байдужими до тих, хто зазнає насильства, допомагати їм словами та ділом, адже ця проблема стає все більш поширеною.
Коли ми вперше з Владою Нєдак зустрілися саме по проєкту «Кешер», моє бачення особисте, воно трохи змінилося. Тому я вважаю, що це потрібно нагадувати навіть частіше, ніж ці шістнадцять днів, які проводяться щорічно.
За даними сервісу моніторингу, за останні п'ять років було відкрито понад десять тисяч кримінальних проваджень щодо домашнього насильства. У січні дві тисячі двадцять четвертого року їх кількість зросла на п'ятдесят п'ять відсотків порівняно з попереднім роком. Тому якщо ви або ваші рідні потребуєте консультації або ж будь-якої допомоги з цього приводу, зателефонуйте на гарячу лінію, яку ви бачите на своїх екранах. Кожен з нас може стати рушієм змін. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.